Вітаю, чим жив Синергія Сіті у 2024 році? Цього року популярність оселі тільки зростала. За рік 37 українських сімей придбали квартири в Синергія Сіті за державною програмою. Вручення ключів це найрадішніша подія для всієї команди Синергія. Цьогоріч ми видали 350 ключів новоселам, а значить, 500 мешканців готуються до переїзду до курортного містечка. Цього року ми гучно відкривали «Спортсіті» – найбільше спортивне містечко в Київській області. Встигли провести тут перші турніри та тренування Просто неба. Раділи з найменшими мешканцями на відкритті ігрового майданчику. А ще кінотеатру під зорями, гарбузовим ласощем, теплій велкам вечірці на дитячій мафії, містечку професій, зустрічі з Миколаєм та відкриттю Synergy Хабу. Цього року ми будували 17 будинків одночасно, а 5 з них вже здали в експлуатацію. З четвертої черги будинків три здали в експлуатацію: це 12, 13 та 14 будинки. Інші ж будинки це 15, 16, 17, 18 та 19, чіпуряться й до своєї здачі. За рік тут звели стіни, змонтували вікна, влаштували скатні дахи та фасади. Зараз завершуємо оздоблення квартир, лоббі та газову обв'язку. Навколо будинків та у дворі променаді влаштовуємо благоустрій, вклали бруківку та вже висаджуємо дорослі дерева. А ще два будинки шостої черги, 24 та 25, також отримали сертифікати готовності до експлуатації. Водночас ми продовжували будувати сусідній 26-й будинок. За рік тут з'явилися стіни, вікна, ліфт, фасад. А ще розпочали будувати три нові будинки. У 27-му зводимо стіни, а у 28-му та 29-му заливаємо моноліт. Для нових мешканців цієї черги облаштовуємо благоустрій. Тут разом з деревами з'явиться вау. дитячий майданчик цього року. Розпочали будувати нову чергу будинки в сьому. Тут заливаємо моноліт 31-го будинку та вже приступили до зведення стін. Цього року в ЖК Синергія Сіті відкрили свої двері революційний райц, кошта майбутнього, аптека для здоров'я та кав'ярня для гарного настрою, унікальний Хогвартс та зоомагазин для улюбленців, салони краси та численні побутові сервіси, щоб мешканці мали все необхідне для життя прямо на комплексі. За ці досягнення Синергія Сіті визнали житловим комплексом року в премії АйВІЛ. Щиро вдячні будівельникам, підрядникам та всій команді Синергії за відданість та титанічну працю. Завдяки вам ми зробили так багато за цей надскладний рік. Збудували нові домівки для українців та підтримали економіку держави. У 2025 році продовжуємо багато будувати, висаджувати дерева, відкривати нові дитячі майданчики. Родити свята для супер ком'юніті найкращого житлового комплексу з новим роком!